Сицилійське місто Таорміна готується прийняти наприкінці травня саміт Великої Сімки. Підготовча робота почалася ще 7 років тому, але її досі не завершено. Будуть два вертолітні майданчики. На них доставлятимуть лідерів країн, які входять до складу групи семи. Також необхідно завершити ремонт доріг. Водночас у Таорміні впевнені, усе встигнуть зробити вчасно.
L'intenzione è di finire il prima possibile,
Ми маємо намір якнайшвидше закінчити роботу за час, що залишився.
considerati i tempi che abbiamo avuto e quelli che ci aspettano.
Одна з проблем – гарантування безпеки світових лідерів. На вузьких і завивистих вуличках міста занадто важко охороняти кортежі високих гостей.
Ma guardi, loro sono venuti diverse volte a Taormina, hanno camminato da soli, hanno
Агенти таємної служби США приїхали до Таорміни, щоб усе перевірити. Вони вивчили місто і після цього вирішили змінити маршрут.
girato per in lungo e largo la città, si sono reso conto della realtà e siccome sono delle teste pensanti.
Вважаю, вони зможуть пристосуватися і гарантувати безпеку. Раніше Італія відновила контроль на внутрішніх кордонах із шенгенськими країнами. Він буде діяти до кінця місяця. Таорміну під час проведення саміту охоронятиме 10 тисяч співробітників служб безпеки. На зустріч прибудуть лідери Канади, Франції, Німеччини, Італії, Японії, Великої Британії, США та Євросоюзу. Група семи – це не міжнародна організація, оскільки вона не закріплена міжнародною угодою. Вона не має ні такого статуту, ні секретаріату. Під час саміту лідери країн обговорюють міжнародні проблеми і погоджують способи їх вирішення. Цьогоріч серед інших питань обговорять ракетно-ядерну програму КНДР, а також економічну ситуацію Греції. Старовинне місто Таорміна розташоване на схилі гори Тауро. Однією з його визначних пам'яток є грецький театр, побудований у III столітті до нашої ери. У місті також багато старовинних церков, соборів і стародавніх будівель. Таорміна популярна серед туристів.
And we are here on holiday.
Тут ми відпочиваємо. На мою думку, це ідеальне місце для саміту Великої Сімки і зустрічі президента Трампа та інших лідерів.
I believe this is going to be the location for the G7 meeting, President Trump and all the others.
Це сонячне, доброзичливе місто.
I think it's a perfect location.
Вони побачать тут багато прадавньої історії.
It's sunny, it's friendly, and they'll see lots.
It's a very small city, but maybe with the big countries here, it'll bring good business, good advertising for Taormina, Sicily.
Це дуже маленьке містечко, але, можливо, зустріч таких країн створить чудову рекламу і допоможе бізнесу і Таорміна, і усієї Сицилії.
The town itself is beautiful, it's fantastic, it's a great place to come on holiday in particular.
Місто красиве, незвичайне. Це прекрасне місце для відпочинку. Саміт Великої Сімки відбудеться 26-27 травня.